Привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами поїдемо в село, можна сказати, на дачу. Відпочинемо, ну, просто чимось займемося. А зараз давайте ми зберемо деякі віщі, побудемо ми там тільки декілька днів, тому що далі у мене починається учоба, а перший тиждень я буду вчитись на дистанційному. Так що ми з вами біжимо по чемодан. Беремо наш чемоданчик і збираємо деякі одяг, косметика і так далі. Ой, мені. Так, давайте йдемо в наш огроменний шафу і вибираємо то, що мені подобається, що би я одягнула. Тренувок у мене зараз немає. Візьмемо цей чорний костюм. Візьмемо от цей білий, тому що тренуватися все одно потрібно вдома. Вот таку футболку. Куртка вот така візьмемо. Далі такий сведер. Піджаму або ні. Вот таку піджамку. Ще візьмемо вот таку. Вот такий костюм, це мій любимий. Із платтів візьмемо це червоне, або ні, візьмемо оці два, розове і чорне. Одіну я вот цю курточку, бо там холодно. Так, зараз украшення. Прикраси візьмемо, аксесуари якісь. Да, не густо. Звісно, що шапку беремо. Візьмемо цю заколочку і от цей обріч. Ну і, звісно, мою любиму. Я не знаю, як це назвати, чи корона, чи як. Ну, от мені дуже сподобається, як вона смотриться. І з чемоданом усе. Ну і оцей набір для Лакі і Ліза. Мені потрібно, щоб він був <laughs> за мною.
Ой. І візьмемо на всякий случай купальник. Чомусь в мене здається, що потрібно брати з собою купальник. Та що ж то таке? Він не витягається. Я взяла вже всі, зібрала свої умивалки, і зараз мені потрібно взяти з собою ноутбук. І беремо ми ще з собою мій жовтий блокнотик. З косметики нічого не буду брати, тому що нема смислу. І на цьому все. Ну і, звісно, Лізу Лакі ми не забуваємо. Поставимо ноутбук в чемодан. Тільки він мені на голову паде. Так, сюди його. Ну, вже пусть стоїть, як стоїть. Коротше, ребята, беру я ще оцю сумку спортивну, зложу в неї і рюкзак, все, і туди Ліза Лакусіка теж. Тому що вона єдина, в що поміщається все. Так, спершу ми виключаємо все, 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 все в домі. Від ялинки, всякі фонарики, світло. Я все виключу і до вас перебіжу. Я вже, ребятка, <laughs> приїхала, включу гірлянду на дворі і буду заходити в домик. Пошліть в дом. О, в ньому хтось є. Але хто? Якщо більше крім мене ключів ні у кого немає. Заходимо. Мілана? Моніка, нарешті ти тут. Я в шоці, що ти тут робиш? Ну, як бачиш, я захотіла сюрприз тобі зробити. Щось не дуже получилось. Получилось, і дуже получилось, і приветик. Я так скучала. Ой. Давай роздівайся і ходи кушати. Я приготувала нам покушати. Добре, зараз роздінусь. Ліза, Лакусик, виходьте. Кстати, познакомься, це моя тваринка Лікі.
Ліза, милашка. О, боже, в неї така шерсть м'яка. Да. Лакусик, Лізуня, ходіть з ними. Я вже з вами заскучила. Я поки з ними поіграю, а ти йди переодівайся. Ну і розкладай свої вещи. Да, хорошо. Ребятка, як ви бачите, Мілана устроїла мені сюрприз і приїхала з України. Тому от такой. Зараз я розкладу свої всі вещи. Вони в мене трошечки много. Давайте поставимо сумку нагору. Розкладемо вещички. Плаття. Кстати, Мілана в такому самому образі. Давайте ми його одінемо. Будемо з ним в однаковому. Так, наборчик для Лаки Лізи. Покладемо поки що на тумбочку. Різні украшення. Ну, ми візьмемо обруч, 5 шапки. Так, розкладемо все. І давайте всю мою косметику. Блокнотик поставимо на полку. Пенал теж десь там примістимо. Камера на кровать. Звалимося. І в ванну. Ого-го. Уже вона зайняла тут все місце. Ой-ой-ой. Ну как же так можна? Ну, зато мені хоч одну полочку лишила. Для моєї зубної щётки все. Думаю, все поміститься. Халати, кстати, туди нагору. І мої средства. Ну все. Беремо з собою телефон. Поставимо кошелёк в рюкзак. Ну і камеру в рюкзак. Нам мені поки що не знадобиться. Все, я пішла. Музика грає, і вона на горі гірлянду повісила. Така красивенька, ви просто посмотрите. Красиво. Так, проходимо. Я вже навіть оділа такий похожий наряд, як в тебе. Ой, хорошо. У мене, як бачу, що так хрестики, а сірим, а в мене голубим. Але обручі в нас однакові. Да. Я проголодалась, ходімо їсти. Ходім. Сідай, я зараз все подам. Ой.
Я тебе дуже давно не видела, кстати. Останній раз ми виділись 5 місяців тому, і відео виходило теж 5 місяців тому. Коли типа, я знайомила з твоїм парнем. Даже в тебе волоси відросли. І ти дуже змінилася. І, кстати, підросла. Спасибки. Ну, конечно, я же изменилася. Я 5 місяців провчилася в Україні. І, кстати, я пройшла курси на типа <laughs> на кулінарію. І зараз я можу пекти різні всякі десерти, і мені це дуже подобається. Це моє таке хобі. Вот дивись, що я тобі спекла. Так пахне. Тільки, от, візьми. І зараз налью чаю. Сюда. Так. І твій чай. А я буду кушати круасан. Ну, а вам, ребятка, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Не забувайте дивитись наші наступні відео, тому що для вас буде цікавий зимний період з моїми відео. Ви зможете <laughs> дивитись мої відео в будь-який день, тому що я планую випускати їх дуже часто. Цієї зими справляємося. Ну, а щоб не пропустити мої нові відосики, підписуйтесь на канал і ділитесь цими відео з другом, подругою. Якщо ви хочете. Ну а всім пока-пока!